Вітаю, шановні! Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському, в студії Олександр Сопельник. Свято для дітей-переселенців в Саксаганському районі. Війна торкнулася кожного з нас, але найбільше від неї все ж таки страждають діти. І хоч тема дозвілля дітей і не є головним питанням на сьогодні, але ігнорувати його точно не можна. І саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як вдається адаптуватись на новому місті дітям-переселенцям та хто і як допомагає їм створити новий фундамент щасливого життя. І саме тому сьогодні у нас в студії директор комунального закладу дошкільний навчальний заклад номер 303 комбінованого типу Криворізької міської ради Борзьонок Лариса Іванівна. Вітаю, Лариса Іванівна.
Вітаю вас, шановні.
Чудово виглядаєте.
Дякую.
На територію закладу освіти пройшло сьогоднішнє свято під назвою «Музична розвага для дітей внутрішньопереміщених осіб». І як би ви самі описали значимість проведення цього заходу для цих дітей?
Так, сьогодні проводилося таке дійство, дуже цікаве для дітей. Це музична розвага в рамках подовження роботи літніх майданчиків, які ми проводили попередньо для дітей внутрішньо переміщених осіб. Цей захід, він є дуже значимим чим. Діти постійно очікують свята в цьому житті. Це саме ті діти, які перенесли жах війни, діти з окупованої території, які під градами, під пострілами, разом з батьками по шляху життя на підконтрольну територію прибули до нас в наше місто. І на сьогодні вони стали нашими новими мешканцями Кривого Рогу. І ми опікуємося ними, надаємо все можливе для того, щоб дитинство їх не полишило. Ми намагаємося створити такі умови, щоб той жах, він пішов. І діточки осталися разом з нами в тому дитинстві, на яке вони сьогодні заслуговують, яке повинно бути у них.
Лариса Іванівна, а яка головна мета і в якому форматі пройшло сьогоднішнє свято?
Так, сьогоднішнє свято – це продовження, як я вже сказала, формату літніх майданчиків, які ми проводили попередньо в літній період з діточками внутрішньо переміщених, як внутрішньо переміщених осіб. Формат цього свята Саме такий, що дозволяє залучити і дітей внутрішньо переміщених осіб, і тих зацікавлених діточок, наших співробітників, мешканців району, для того, щоб соціалізувати дітей. І головна мета цього заходу в тому, щоб надати супровід родинам внутрішньо переміщених осіб і освітній супровід діточкам, які до нас прибули в місто і які потребують саме освітянського піклування з нашого боку.
Скажіть, а чи можна назвати ваш захід такою собі терапією для дітей з тимчасово окупованих територій?
Ну, я б сказала, це навіть більше, ніж терапія. Це психологічний такий має аспект, який допомагає дітям пристосуватися вже в тих умовах, які для них під отім жахом війни, того, що вони перенесли, десь загубилися, і ми намагаємося це повернути. І саме така вже психологічна терапія, вона допомагає дітям згадати, що таке посмішка, що таке вільне спілкування, що таке момент тиші, який може допомогти повернутися в те дитинство, яке повинно бути. Це саме те, що потрібно цим діточкам, і ми намагаємося це все зробити. Хочу сказати, що саме такий захід, який проходив сьогодні і попередні, вони нами проводяться з ініціативи голови Саксаганської районної міської ради Василя Старовойта та його першого заступника Алли Нагній. Вони ініціювали таку форму роботи і дякуємо їм, що вони надали нам можливість робити це для дітей, тому що саме це є наше хобі, мабуть, по життю, надавати дітям те, на що вони потребують, і освітянські послуги, і те піклування педагогічне, яке ми повинні їм зробити. Також хочу сказати про те, що саме ця ініціатива є вже складовою тих завдань військової адміністрації міста під керуванням голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександра Вілкула. Нам надав можливість саме такого, мабуть, найпростішого повертати дітям посмішку, яка повинна бути в їхньому житті, тому що реальність сьогодні – це війна, але життя в повному сенсі цього слова продовжується. І посмішка дітей в цьому житті повинна бути присутня.
Тут, безумовно, це найголовніше. А скажіть, Лариса Іванівна, а як відносяться батьки цих дітей до такого заходу, до таких заходів?
Чи дякують вони, чи підходять і питають, чи будуть в подальшому такі заходи для їх дітей?
Так, батьки дуже вдячні. Вони на такій хвилі позитиву навіть пропонують свої якісь такі побажання, які ми можемо реалізувати в наступних заходах. І пропонують навіть свою участь, що ми будемо мати на увазі і залучати також і їх в цій роботі, в цих заходах. І дуже приємно, що є такий зворотній зв'язок, коли батьки все-таки розуміють потребу тієї справи, яку ми робимо для дітей, щоб облегшити їхню соціалізацію в суспільстві і все-таки повернути їх до того позитивного сьогодення, яке повинно бути.
Тобто батьки з вдячністю, з підтримкою і натхненням теж залучаються до цих заходів.
Так. Да.
А як реагують самі діти? Чи можна побачити, Лариса Іванівна, в їх очах, чи, можливо, по їх поведінці, що вони все-таки забули хоча б ненадовго про те жахіття, яке вони пережили в своєму такому юному віці?
На сьогоднішній день, вже, як показує практика, за літній період роботи літніх майданчиків, роботу ми цю проводили, по декілька разів на місяць ми проводимо такі заходи. І от саме сьогодні в очах дітей світилося оте щось таке недосяжне, мабуть, нам дорослим, оте щастячко дитинства, яке вони на сьогодні вже отримують від нас. Тобто оте жахіття, яке не є якоюсь складовою дитинства, воно не повинно бути, воно десь уже пішло. І це є результат нашої роботи, такої копіткої за цей період, що діти знаходяться в нашому місті, ми з ними працюємо, і їхні очі не лише світяться, вони коли задіяні в цих заходах, приймають в них участь, вони зацікавлені бути, вони вже нас очікують, і коли бачать нас, кажуть: о, наші веселунчики прийшли, вони так нас називають. І їм дуже подобаються ті сюрпризи, які вони отримують, смаколики, ті поробки, які вони роблять. Це все надає змогу їм відчувати себе справжніми, мабуть, діточками, яким непритаманне страх, жах, про який ми говоримо, да, якісь, мабуть, при спілкуванні десь немає того, що може негативно впливати на їхнє сьогодення і майбутнє. Тобто вони постійно в такому позитивно-емоційному сплеску, в очікуванні нас. І ця робота потрібна, ми це розуміємо, і ми з задоволенням будемо продовжувати це робити далі.
Це чудово. А як ви вважаєте, чи допомагають такі заходи адаптуватись дітям на новому місці? Можливо, завести нові знайомства, з кимось потоваришувати?
Так, такі заходи, вони не тільки адаптують дітей, вони їх спонукають розширювати коло спілкування, тому що є у них можливість спілкуватися не тільки між собою, а з тими діточками, яких ми залучаємо з мешканців Кривого Рогу до спілкування з ними. В них є єдині інтереси, за якими вони потім уже спілкуються за межами цих заходів. Батьки між собою спілкуються. Знаю, що вони вже навіть так домовляються десь там зустрітися, у них є цікаві питання, вони їх оговорюють, вони їх потім реалізують і потім дуже так зацікавлено розповідають навіть нам про те, що вони змогли без нас зробити для того, щоб дітям було цікаво.
Тобто товаришують не тільки діти, і батьки так же само можуть завести нові знайомства і товаришувати з сім'ями.
Так, так само, да.
Це все дуже чудово. А скажіть, Лариса Івановна, а як ви інформуєте батьків, дітей, як вони можуть дізнатися, що захід буде проходити найближчим часом? Можливо, це соціальні мережі, можливо, це ще якось.
Інформування про такі заходи наступним чином ми проводимо. Попередньо в нас спланована ця робота, вона є системна, і батьки попередньо мають цю інформацію, як ви сказали, із соціальних мереж, це і в групах Вайберу є у нас групи спілкування, ми створюємо. Також мережі Фейсбуку, на сторінках закладів освіти розповсюдження є, і спілкування з внутрішньо переміщеними особами, батьками, коли ми спілкуємося, ми в такому контакті ще надаємо цю інформацію. І ця інформація є на сайтах закладів.
Тобто вся ця інформація є у вільному доступі і...
Да, у всі доступні мережі, яку тільки можна, ми її використовуємо.
Так, дякую. Лариса Івановна, ми знаємо так, що місто Кривий Ріг прийняло з початку повномасштабного вторгнення понад 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. А серед них 17 тисяч – це діти.
Так.
І я знаю, що в районі десь 2 тисяч прийняв сам Саксаганський район, і більшість з них діти. Да? А скільки дітей відвідало свято? Ну, приблизно. Чи можуть відвідати?
Свято чи можуть відвідати? Якихось обмежень щодо кількості дітей, які можуть відвідувати свята, немає. Всі бажаючі діти з внутрішньо переміщених осіб мають змогу відвідувати ці свята. Загалом це проходить в межах ну, Одноразово, от наскільки ми можемо залучити дітей з урахуванням безпеки, безпечності проведення цих заходів, ну, в межах до 50 дітей. Я вважаю, що для проведення одного заходу в такої кількості це немало і достатньо для того, щоб дітям була надана можливість спілкуватися і отримати ті позитивні емоції, на які розраховано проведення саме цих розваг і свят.
Лариса Івановна, ви як керівник закладу освіти, як ви бачите в подальшому роботу з дітьми внутрішньо переміщеними особами?
Робота з внутрішньо переміщеними особами, вона є багатопланова. По-перше, це робота з самими родинами, тобто соціальний патронат цих родин, спілкування з ними, виявлення потреб цих родин, допомога їм у вирішенні цих потреб. Щодо дітей, це обов'язково надання освітніх послуг, тобто психолого-педагогічний супровід цих діточок. Також організація психологічних пунктів по роботі з цими родинами. Робота практичних психологів, соціальних психологів, вона є дуже вагома, тому що це діти і родини, які пережили такі психологічні травми, будучи на окупованій території, і коли вони вже прийшли сюди, намагаємося повернути їхню підсвідомість, їхній стан емоційний до того рівня норми, який повинен бути для того, щоб продовжувати в нормі своє подальше життя. Тобто моменти життєзабезпечення, починаючи з психологічного стану, облаштування, надання послуг освітніх дітям, в таких аспектах розглядається вся робота.
Тобто ви хочете повернути їм те життя, яке у них відібрали окупанти?
Так, що стосується діточок і їхніх посмішок, життя дітей – це посмішки. Може, мені як керівнику закладу освіти саме так це вважається, але якщо дитина посміхається, значить ми свою справу зробили правильно. Кажуть, військові платять сльозами мами за посмішки чужих дітей. Так от ми ці посмішки робимо разом з нашими хлопцями, з нашими ЗСУ. Тому дяка їм велика за те, що вони нам надають таку змогу робити. І сподіваюся, що ми в повній мірі виправдовуємо їхні сподівання на нас, наші діти посміхаються. Наша справа зроблена.
Лариса Івановна, і скажіть, будь ласка, чи плануєте ви проводити та реалізовувати подібні заходи в подальшому і, можливо, навіть найближчим часом?
Так, найближчим часом також будуть проводитись заходи. Батькам дітей ми вже повідомляли Вони, як я казала, вже пропонують навіть свою допомогу в проведенні цих заходів. Вони плановані. Тобто поступово наступне свято вони повідомляються, коли, і наступне вже ми коригуємо дату, коли буде, в залежності від тої безпечної ситуації, яка нам потрібна для того, щоб проводити ці заходи. Вони обов'язково будуть, тобто традиція таких заходів, вона себе виправдала в позитивному плані, і продовжувати її потрібно, і ми залюбки будемо продовжувати, тому що саме наш професіоналізм, який ми маємо, таким чином реалізовується, і нам це дуже приємно, тому що коли бачиш, що дитина тебе очікує, вона цікавиться тим, з чим ти до неї приходиш, ото є саме такий якісний результат тієї справи, яку ми робимо.
Угу. Ну і ще раз нагадаємо, що про всі подальші заходи наші гості, будемо назвати їх так, гості нашого міста, вони зможуть дізнатися з усіх соціальних мереж, і все це в відкритому доступі.
Так, да, гості, нові мешканці нашого міста у відкритій мережі повністю будуть володіти інформацією про наступні заходи і їх залучення в цих заходах.
Дякую вам, Лариса Івановна, за те, що завітали до нашої студії та за те, що ви робите для наших дітей. А нашим дітям я хочу побажати, щоб якнайшвидше наступив мир і вони знову могли жити в мирній та процвітаючій країні.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в нас в гостях була директор комунального закладу, дошкільний навчальний заклад номер 303 комбінованого типу Криворізької міської ради Борзьонок Лариса Іванівна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.